Усім привіт! Це Інформатор БІГ, і сьогодні ми традиційно приїхали знімати наш БезГугла, адже сьогодні що? Сьогодні п'ятниця. Ми у Гостомелі, але Гостомель, певно, не дуже був радий нас бачити, адже він нас застав жахливою погодою. Ну, кому може не жахлива, але дощ дуже сильний.
Така примха погоди змусила нас шукати прихистку під дахом, ну і там, відповідно, шукати нових учасників нашої вікторини.
Мені здається, просто всі інші просто розбіглися <laughs> від цього дощу. Або відпочивати в альтаночках, де ми зараз бачимо попереду. Ви чуєте цю лайтовеньку музику?
Не чують мікрофон. У нас є три питання, до кожного з них є три варіанти відповідей, одна з яких правильна, і за кожну правильну відповідь ви отримуєте по 50 гривень. В сумі виходить 150.
Спасибо.
Так. Хто зараз голова селищної військової адміністрації? А. Думенко, Б. Борисюк, В. Смаль.
Смаль.
Правильно. <laughs> 50 гривень.
50 гривень.
В якому році було засновано Гостомель? 1498, 1494, 1496.
Ще раз.
1498, 1494, 1496.
1496, 4. А, перше.
Неправильно.
Блін, мінус 50 гривень. Пам-пам-пам.
Хто надав Гостомелю магдебурзьке право? Король Сигізмунд І, король Сигізмунд II, король Сигізмунд III.
У нас не було ще другого. Давайте другий. Ні?
Третій.
Ну, все лише 50 гривень. Що ми купимо на 50 гривень?
У нас конвертик. Гарненький конвертик.
Ой, надо вчити історію. Ой, позор.
Хлопці, добрий день. Ви не хочете заробити 150 гривень?
Яким способом?
Є три питання, до кожного з них є правильна відповідь. За одну правильну відповідь 50 гривень. В сумі 150. Так.
Ай, ну давай.
<laughs> Хто з вас? Так. Хто зараз голова селищної військової адміністрації? А. Думенко, Б. Борисюк, В. Смаль.
Військової адміністрації якої?
Гостомельської селищної військової адміністрації.
А, я не местний, я в цьому плані я не знаю.
Ну.
Ще раз, який варіант?
Думенко, Борисюк, Смаль.
Я буде Думенко.
Ні. <laughs> Це неправильна відповідь. В якому році було засновано Гостомель?
Вот это попадос.
1498, 1494, 1496.
1496.
Неправильно. Хто надав Гостомелю магдебурзьке право? Король Сигізмунд І, король Сигізмунд II, король Сигізмунд III.
Най буде третій.
Третій, правильно.
От десь.
Так, зараз.
Та не надо. Це просто, ну, це було прикольно, просто інтересно.
А все не надо.
Якби я був з Гостомеля, то було б приємніше.
Ну так хоч хтось, хоч одне питання.
Заглядайте.
Ляпс. Все, чашка кави є. Дякую.
Підійти до цього чоловіка і дуже сподіваємось, що він нам не відмовить. Добрий день! А до вас можна на хвилинку? Три питання, три варіанти відповідей, за кожну відповідь 50 гривень. Давайте. Чи знаєте ви, хто зараз голова селищної військової адміністрації Гостомельської?
Це нова людина, але.
Чекайте, чекайте. Думенко, Борисюк, Смаль.
Це нова людина, яка зараз прийшла, але я наразі так. Давайте пальцем в небо. Смаль.
Ви правильно, пальцем в небо. В якому році було засновано Гостомель? 1498, 1494 і 1496.
Так, а другий варіант який був?
Четвертий.
Четвертий, перший, восьмий.
Так, і шостий.
Здається, в шостому.
Неправильно, в четвертому. Так. Хто надав Гостомелю магдебурзьке право? Король Сигізмунд І, король Сигізмунд II і король Сигізмунд III.
Давайте скажу другий. Я не маю жодної ідеї.
Неправильно, але одне питання ви правильно. Я виймаю 100 гривень і залишаю вам 50. Тримайте.
Дякую вам.
Да, заглядайте.
Все, все є, все є, все є.
Все є.
Дякую.
Все, і ми вам дякуємо за участь. Навзаєм. Ну що, друзі, це був наш третій випуск програми «БезГугла». Результат ви бачите, в Гостомелі не дуже всі знають історію свого міста.